Зустрічаються команди Посьолок, Базука. Заходимо в трансляцію, ділимося трансляцією. Ставимо вподобайки, тапаємо по екранчику. Ділимося трансляцією. В червоній формі команда Базука, у білій Посьолок.
1-0. Команда Базука забиває. Ділимося трансляцією, ставимо подобайки. Посьолок мав гарну комбінацію. Рахунок в матчі 2-0. Базука не відчуває поки що супроводу, ось противу. Тому небезпечний був момент. Команда Базука зразу обрізалася і отримала контратаку. На жаль, Посьолок цим не скористався. Вихід 2 в 1. Перехвачує. Подивіться на цього юного таланта. Небезпечно, і голкіпер рятує. Будь ласка, давайте ділимося трансляцією, ставимо подобайки. Небезпечно, небезпечно. Так, грати будемо, не знаємо до скількох, поки не закінчаться всі ігри.
Ой-ой-ой. Дуже гарно. Небезпечний перехід. Нагадую для тих, хто тільки приєднався до нашої трансляції, рахунок матчі 3-0 на користь Базука в червоній формі. Небезпечно, але не точно. Так, з м'ячом Андрій. Команда Базука далі перехвачує м'яч і аут. Перепасовка коротка. На жаль, <clears throat> хлопці не можуть зв'язати більше двох пасів, але вони стараються. Вихід 1 на 1 і небезпечно. Втрачає м'яч. Ділимося трансляцією. Ой-ой-ой. Штанга рятує. Повз ворота. М'яч проходить повз ворота. Захисник Базуки з м'ячом далі не виходить в нього. Воротар вкидає прямо на нападаючого. На жаль, не можна зв'язати багато пасів. Перехвачує, вихід 1 на 1 і воротар рятує. Рятує воротар. Ділимося трансляцією, ставимо вподобайки. Більше глядачів.
Ой-ой-ой, як небезпечно було. Ну, команда Базука переграє Посьолок по всіх параметрах. Воротар кидає на нападника. Пас іде праворуч. І знову команда Посьолок обрізається. Рахунок матчі 3-0 на користь Базука. Нагадую, Базука виступає в червоній формі. 4-0. Рахунок матчі змінився. 4-0. Воротар помиляється, але м'яч розходиться штангою. Рахунок матчі 4-0. Перший тайм, кінець першого тайму. Так, приїжджайте. Долучайтесь до трансляції. Ставимо подобайки. Для тих, хто приєднався, нагадую, зустрічаються команди Базука, Криве Озеро і Посьолок Криве Озеро. Рахунок матчі 4-0 на користь Базуки. Базука виступає в червоній формі. Якщо потрібно, завтра теж прийду на волейбол, буду вести ефір. Миколаївська область. Ми з Миколаївської області. Добрий день. Так. Знову розпочинається другий тайм. Нагадую, рахунок 4-0. Команда Базука впереді. 4-0.
Небезпечно. М'яч розходиться з штанги. Миколаївська область, нагадую, Миколаївська область. Так, ділимося трансляцією. Небезпечно. Зараз, мабуть, буде гол. Ні, воротар рятує. Гарно воротар відреагував і врятував від пропущеного гола команду свою. Ділимося трансляцією, ставимо вподобайки. Де наші подаруночки? Грає команда Базука проти команди Посьолок. Рахунок матчі 5-0 на користь Базуки. Базука в червоній формі. А далі хто грає? Команда Посьолок в білій формі не може нічого зробити. Помиляється просто в простій ситуації. Гарний пас, але не пройшов. Ну, я в неї діти. Ні, одна тільки. Так. Не забуваємо, що у нас є ціль з вами, яку потрібно досягти. Рахунок в матчі 5-0 на користь команди Базука. Базука грає у красній формі, в червоній формі. 5-0. Посьолок у білій формі. Обходить одного, другого, віддає точний пас. Ну, команда Посьолок фінтить, фінтить, але нічого у них не виходить. Підписуємося на автора трансляції. Ставимо вподобайки. Рахунок матчу 6-0. Як на мене, пахне розгромом. Так. І знову гол. Забиває команда Базука. 7-0. Другий тайм.
7-0. Так, суха, 7-0. Небезпечно. Дякую, дякую за трояндочку. І знову кидають далеко. Перекладина рятує. Небезпечно, гра рукою. Та не було гола! Перекладина! Андрій, перекладина була. О, вже перший спорний момент. У красній формі команда Базука. Так, вона виграє 7-0. Небезпечно. Ділимося трансляцією. Що маємо, то маємо. Так, грають команди. Команда Базука проти команди Посьолок. 7-0. В красній формі Базука. Посьолок з м'ячом зараз. Ну, який є серйозний чи не серйозний чемпіонат, але який є. На жаль, мало місця, щоб повністю гарно бачити ці ворота. Так, ділимося трансляцією. Миколаївська область. Небезпечний воротар рятує. Гарний сейв був від воротаря. Розумієте, в маленькому приміщенні дуже важко реагувати на такі м'ячі. І, як бачите, воротар гарно себе повів і врятував команду від пропущеного гола. Тому далі рахунок залишається в матчі 7-0. 7-0. Так, Криве Озеро. Вихід 1 на 1. І воротар рятує.
І знову воротар рятує. <laughs> Воротар ударив якраз. Знову небезпечно. Ну, таких голів дуже багато може бути, тому що дуже легко перекинути від одних воріт до інших. Рахунок матчу 8-0. Ставимо, будь ласка. Ні, пишемо в коментарях, хто вважає, який буде рахунок матчу. Ну, і знову на останній момент. Нагадую, команда Базука в червоній формі. Це збірна команди ТМ Кривоозерська і Агросад команди. Чуть воротар не доводився. І небезпечно було. І знову перекладина. Знову перекладина. Ні, Тридуби сьогодні, на жаль, не грають. Є команда з Березків і Врадівка.
А що це ти знімаєш, Андрюша?
Можу тебе зняти.
Не надо.
<laughs> Не хочеш? Небезпечно і знову рятує воротар. Правда, від автоголу. Так, Криве Озеро. Ай, небезпечно було. Зустрічаються команди. Ну, річ у тім, що зустрічаються нерівні по силі команди, тому футбол не дуже сильний. Рахунок матчі 9-0 на користь команди Базука, яка виступала в червоній формі. Залишаємося в трансляції. Зараз буде друга гра. Хто зараз грає, хлопці?
Кривозерська Березки. Познімаєш? Кривозерська, дивись, трансляція йде. Онлайн. Поняв? Просто знімай все. Кривозерська грає проти Берізків. Берізків чи хто то такий?
То гірник, це вони щось ходять, берізки вони спускаються. Ефір!
Ні, бля.
Там є, да, на прямому є. Ні, гірник грає.
Грає Кривоозерська гірник. А ну на, подержи в туалет сходь. Поснімай, я сходжу.